Вечеряти будеш? Запитала Ліля, коли чоловік увійшов у кухню і кинув ключі на полицю. Не буду, сухо відповів Андрій і пішов у ванну мити руки. Але ж ти будеш голодний. Та нічого, я в офісі перекусив, відповів Андрій і втомлено потер очі, виходячи з ванної. Сказати, що Ліля засмутилась, це нічого не сказати. Їй хотілося сказати щось різке, хотілося образитись. Вона щодня готувала, бігала між роботою і дитиною, придумувала, що б таке приготувати, щоб усім смакувало, а він навіть не пробував. Але промовчала знову. 7 років разом. Трохи більше, ніж кохання, і трохи менше, ніж звичка. Їх об'єднувала донька, побут і спільні кредити. Але десь загубилися вечори з чайними розмовами, сміх над дурницями і оте особливе відчуття «ми». Колись усе було інакше. Вони познайомились випадково в маршрутці. Ліля забула гаманець, а Андрій заплатив за неї. Вона тоді вся зніяковіла, а він сказав: «Я з цього шлюбу і починав. А у вас їх багато?» «Ще жодного, але, як бачите, старт хороший». Це було весело, легко. Потім були прогулянки, кава на сходах, кіно увечері. Вони так сміялися, що сусіди стукали в стіни. А потім весілля, дитина, кредити, робота, відповідальність і вічна втома. Тепер Лілія частіше мовчала. Він більше сидів у телефоні. Вони говорили, але не спілкувались. Їли, але не вечеряли разом, жили, але трохи осторонь одне від одного. Одного дня Ліля, прокинувшись рано, відкрила шухляду з дитячими малюнками. Донька Поліна обожнювала малювати. Там був один малюнок, на якому всі троє сиділи за столом, тримаючись за руки і усміхаються. Над головами написано «Моя сім'я». І тоді у Лілі ніби щось всередині зламалося. Коли це в них була остання вечеря, всі разом? Коли востаннє вони просто сіли без гаджетів, без новин, без втоми в очах, а просто як родина? Цього ж вечора вона написала чоловікові повідомлення: «Хочу сьогодні просто повечеряти разом, утрьох, без телефонів і телевізора. Просто побути родиною. Згоден?» Через кілька хвилин прийшла відповідь: «Добре, але якщо я запізнюсь, не ображайся». Андрій прийшов вчасно, і це було вже несподіванкою. Стіл був накритий просто, але з серветками, з натяком на святковість і урочистість моменту. Щаслива Полінка носила ложки і радісно повідомила: «Тату, ми на тебе чекали». Вони сіли, і раптом виявилося, що за столом незручно мовчати, а говорити нема про що. Але Поліна врятувала ситуацію. «А знаєте, що сьогодні в школі було?» І понеслось. Вона розповідала, сміялася, переказувала віршики, а потім запитала: «А як ви з мамою познайомились?» Андрій і Ліля переглянулись, обоє усміхнулись і вперше за довгий час щиро. З того вечора вони почали їсти разом. Не завжди, не щодня, але старались. Сімейні вечері стали маленькою традицією. Їм знову було про що поговорити. Іноді про дрібниці, іноді про важливе, але головне – знову були разом. Минув місяць. Якось у п'ятницю Андрій прийшов додому з квітами просто так. «Це тобі, Лілю». «За що?» «За ті вечері. Вони повернули мені тебе».
Вона мовчки обійняла його. А потім сталося дещо. Лілія отримала запрошення на конференцію в іншому місці 3 дні. Вперше за довгий час одна, без дитини, без клопотів, вона поїхала, трохи хвилюючись, як вони з Андрієм впораються. А коли повернулася, знайшла на холодильнику записку: «Ми скучили. Чекаємо тебе на вечерю в 19:00». Лілі було дуже приємно. Це відчуття не передати словами, вона зрозуміла, що її чекали. І от тепер вона точно знала, вони знову разом. Не тому, що все ідеально, а тому, що стараються щодня. Історія проста, без драми, без гучних зрад, без буремних пристрастей. Просто життя, таке, як у багатьох із нас. Бо щастя не завжди в новому домі чи дорогих речах. Іноді щастя – це просто разом вечеряти і мати про що поговорити, дивитись в очі, а не в екран, слухати і не перебивати, пам'ятати, що сім'я – це не автоматична річ, її треба берегти. Хто знає, може, і вам варто сьогодні сказати: «А давай повечеряємо разом, просто як родина». Поділіться цією історією, може, вона нагадає ще комусь про головне.